Європейський суд з прав людини розвантажить скаргами від скривджених українців за рахунок Конституційного суду. Міжнародна спільнота та українська влада хочуть запровадити вільний доступ кожного громадянина України до ка ес у. Нині, зауважимо, він розглядає лише питання високопосадовців, президента, сорока п'яти народних депутатів, уряду, Верховного суду, омбудсмена та парламенту Криму.
Я сподіваюся, що в Україні можна запровадити конституційне звернення з боку окремих громадян. Я думаю, це зменшить навантаження на Європейський суд з прав людини.
Наші громадяни дружними рядами, дружними лавами попрямували до Європейського суду з прав людини. Логіку людей можна зрозуміти. Не хочуть нами опікуватися в своїй країні, підемо вирішувати свої питання до міжнародних установ і організацій.
Донеччанин Олег Ошурко – один з тих українців, кого доля змусила шукати правосуддя за межами батьківщини. Вісім років тому його затримали за підозрою у скоєнні злочину. Чоловік запевняє, ще в СІЗО над ним жорстоко знущалися, звідки вже вийшов інвалідом. Та навіть попри те, що в ізоляторі він втратив зір, Ошурка засудили до семи років позбавлення волі. Сьогодні колишній в'язень із Красноармійська відсудив за свої поневіряння у держави двадцять одну тисячу євро.
Как всех подозреваемых меня прессовали. Оказывали давление, и под следствием меня избили по указанию работников милиции. Вот. И трое суток меня продержали слепого, без оказания медицинской помощи.
В течение трех месяцев после вступления в силу должно быть исполнено. И э, должна быть выплачена компенсация денежная.
Приклад митарств Олега Ошурка в Україні, на жаль, не рідкість, однак не всім стає сили та засобів тягатися у міжнародних судах. Тепер же, за рекомендаціями західних правників, українці у крайніх випадках мали б шукати правди у Конституційному суді України, однак, схоже, і він справи не вирішить, та й у європейських юристів клопотів не відбере.
Громадяни і далі можуть звертатися до Європейського суду у тому випадку, якщо вони е, пройшли судові інстанції в судах загальної юрисдикції і не одержали належного захисту свого права, якщо вони вважають, що держава порушує їх право. У Конституційному суді, за, за природою Конституційного суду, вони не можуть одержати такого захисту, тому що Конституційний суд є сам органом тієї держави у порушенні прав, до якої вони звертаються до Європейського суду.
Сьогодні Європейський суд з прав людини засипаний тисячами позовів українців, розглядаються ж одиниці за рік. Відтак справедливості нашим співвітчизникам, скривдженим державою, доводиться чекати роками.